Доброго ранку, малята! До нас сьогодні на гостини завітала гостя. А хто вона така? Відгадайте загадку. Зелена, у траві, любить плавать по воді. По траві стрибає, ква-ква-ква співає. Здогадалися? Так, це жабка. Вітаю вас, любі малята. Але вона дуже хвилюється, бо її ображають на болоті. А хто ж тебе, жабка, ображає? А ображають її прилетілі журавлі і чаплі з теплих країв. І тепер немає їй бід спокою. Весь час від них вона ховається, щоб не з'їли її ненароком. Діти, а ви тут чапли часом не бачили? Справжня чапля до нас не залітала, а намальована чапля в нас є.
Вона й на малюнку страшна. Он яка вона, чапля велика, а я яка?
У чаплі ноги довгі, а в мене? Так, короткі, малі. У чаплі є пір'я, а в мене немає. Чапля вміє літати, а я що вмію? Так, я вмію стрибати. У чаплі є хвіст, а в мене немає. У чаплі є дзьоб, а в мене? А в мене рот. Чапля мене не боїться, а я її. Так, а я її дуже боюся. Зате я вмію співати, а чапля вміє співати?
Ще жабки швидкі і спритні. Про це навіть Катерина Перелісна написала у своєму вірші «Чапля».
Диба чапля по болоту, чапу-чапу, чап-чалап. Поглядає, чи немає де малих зелених жаб. Враз пригнулась, дзьоб розкрила, щоб відразу ухопить, а з-під ніг у неї жабка стрип і зникла в одну мить. Діти, вам сподобався вірш, який розповіла жабка? Який він? Смішний чи сумний? Поясніть, про що розповідається? Діти, а що ми скажемо на прощання жабці? Приходь до нас, жабко, в гості, не попадай чаплі на очі. Приходи ще до нас на гостини, наші чимні дітки запрошують тебе ще у гості. До побачення!